Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Біль, скорбота, страждання сьогодні наповнюють чашу нашого терпіння. Ми знов прийшли в цей храм, щоби помолитися, проважаючи в останню дорогу кращих наших синів, героїв України Романа та Юрія. Людей, які своїми друзями, побратимами захищали нашу Україну. Ми підбираємо слова втішення для родини однієї і другої, але біль і скорбота на серці сприймає слова, але і заглушує їм говорити, тому що страждання більше, горе більше, чим слова втішення. Але ми поділяємо з вами цю скорботу. Ми поділяємо з вами це горе. Ми поділяємо з вами цей біль, який сьогодні ви відчуваєте на своєму серці, тому що це наш біль. Все менше і менше людей в Луцьку, які, бачачи цю траурну процесію, яка йде з собору на площу, проходять мимо, не зупинившись. Раніше здавалося, це чиєсь горе, чиїсь біль, похорон, який не стосується моєї родини. Ми почали звикати, був момент, і говорити, знов одного застрілили. Тепер пробуджується наша українська свідомість, і ми тепер не говоримо ще одного застрілили, а говоримо, біль прийшла, горе прийшло в місто, горе прийшло в область.
І незалежно з якого міста, з якого села цей воїн, який загинув, сльоза котиться у всіх волинян. Бо це наша біль, це наше горе. І немає людей сторонніх і чужих. Бо не за своє вони загинули, особисте, приватне. Вони за нас і за наше загинули. За нашу Україну, за нашу землю, за наш край. Гинуть краще. Гине цвіт нації. Ідуть ті, які в думках своїх мають не своє особисте, а розуміють слово «батьківщина», земля твоїх батьків. І немає чужого. В одному із телевізійних сюжетів хлопець каже: я не мав брата, тепер в мене двадцять братів. Тепер там вони як одне ціле. Тепер ми стаємо всі як одне ціле. Тепер це горе наше спільне. І воно нас спонукає до об'єднання. Воно нас спонукає до бли-, до близості духовної. Воно нас спонукає бути більш дружнішими, терпеливішими один до одного при життю. Цінити те, що дарує тобі Господь, дарує життя, дарує життя на твоїй батьківщині, щасливе. І наскільки треба пильнувати оцю мить миру, пильнувати мить єдності, розуміння і не бути байдужим до того, що відбувається навколо тебе. Ось ці юнаки, які загинули, нас до цього закликають. Вони герої, вони плоть і кров від нас, вони найрідніші для їхніх батьків, але близьке і рідне для нас.
Народжувала їх мама для того, щоб бачити усміхненими, щасливими в цьому житті. Народжувала для того, щоб внуків привели, правнуків побачити. Не для того, щоб загинув і помер, а для того, щоб жив і був щасливий. Життя внесло свої корективи. Але по наших з вами гріхах і по нашій з вами недалекоглядності усвідомити це потрібно і змінитися, змінитися самим, щоби не посвячувати нашому отрезвлінню все найкраще. Ми даємо собі обіцянку, знаходячись в цьому храмі, ми станемо іншими, бо ми не хочемо, щоб більше гинули хлопці. Ми будемо дружніші, бадьоріші, однодумніші, одностайніші. Не буде ворожнечі, не буде протистояння ні в сім'ї, ні в місті, ні в області, ні в Україні. Ми будемо чути один одного, розуміти один одного, любити один одного, а коли треба, і терпіти один одного. Ось до цієї єдності спонукають нас ці хлопці. Вони двоє сьогодні. Напевно, голос по одному недостатньо був, щоб догукатися до нас. Може, це нас змінить. І дай Бог, щоб це змінило. Я бажаю, щоб закінчилися похорона. Я це говорив і буду говорити, тому що я цього бажаю. Бажаю, щоб ми в світлих одежах приходили в цей храм. На хрестини, на вінчання і інші урочисті дні нашого життя. Хай милосердний Господь наші думки і наші молитви сьогодні почує. Хлопцям нашим слава, це наші герої. Ми їх любимо і будемо любити. Ми про них пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Ми знаємо про них, за що вони загинули. Слава нашим героям!
Батькам ми приносимо і всій родині, і всім нам приносимо співчуття. Але знайте, що це діти, якими ви пишаєтеся і будете пишатися. Це, це сини України, якими ми гордимося, і ми ними будемо пишатися. Ми дякуємо за ваших синів, за яких ми вам вдячні, що виховали справжніх, гідних, найкращих. Не буде соромитися ваш розум і скорбіти ваше серце, що щось не догляділа. Ні, догляділа і виховала найкращого сина, найкращого чоловіка, який, знаючи місію чоловічу, виконав її достойно, захищав нас з вами. Це чоловіча місія. Бути сильними, бути сміливими їм належить, і вони є такі, наші українські герої. Слава Ісусу Христу!